Людина є вільною, і це її природний стан. І цілком закономірно, коли людина бореться за свою волю і за свободу. Людина є істота соціальна, і її належність до таких спільнот, як і родина і нація, це теж природний стан. І тому закономірним є боротьба людини у відстоювання інституцій, родини і нації. Найкращою формою організації національних спільнот і колективної боротьби за свою волю і незалежність є держава. Тільки вільна нація з власною суверенною державою спроможна забезпечити свободу і волю кожній окремій людині. Втеча від боротьби за свою волю і свободу, втеча за межі нації і за межі держави – це втеча від себе, це в кінцевому підсумку асиміляція, це квазісвобода і це втрата справжньої свободи. А тому є закономірним бажання українців відстояти свою свободу, як сьогодні, так і протягом всієї тисячолітньої історії. Ми не сьогоднішні на своїй Господом дарованій землі. Наша державність – це середньовічна могутня Русь зі столицею у Золотоверхому Києві. Наша державність, і що дуже важливо під час цьогорічного відзначення ювілею тисяча сто двадцять п'ять років від першої згадки про Галич, це могутня Галицька королівська держава у середньовічні часи. Наша державність – це модерна козацька держава Богдана Хмельницького, Івана Мазепи у модерні часи. Зрештою, наша державність – це форми нашої держави у двадцятому столітті. Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, Держава Карпатська Україна, державність відновлення актом тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові. І всі ці форми української державності, на мою думку, мали бути зазначені при зміні Конституції у її преамбулі. І тому, коли я вітаю, шановні колеги, вчергове, нас із Днем Незалежності, я вітаю не з Днем створення держави у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, я вітаю з Днем відновлення української державності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Свобода і незалежність – це стан душі. І навіть якщо руки закуті у кайдани, а душа є вільною, то людина не є рабом. Українці ніколи не погоджувалися із своїм поневоленим станом і протягом своєї тисячолітньої історії завжди вели боротьбу проти будь-якого поневолення і за здобуття власної держави.
У сьогоднішній боротьбі за свободу і державну незалежність проти московського агресора наші союзники можуть нам допомогти зброєю, але вони не допоможуть нам духом. Дух волі, дух свободи – це природня, іманентна характеристика кожної окремої людини. Зрештою, найдосконаліша зброя, найтехнологічніша зброя у руках раба – це просто мотлох. А тому, шановні колеги і шановні краяни, сьогодні в День Незалежності України, в День відновлення незалежності України, я найбільше бажаю українцям сили духу. І сила нашого духу, духу волі і духу незалежності – це і є найкраща запорука нашої перемоги. Насамкінець, великий поет і борець Олег Ольжич промовляв до своїх побратимів по національно-визвольній боротьбі тоді і до нас, сущих сьогодні. Держава не твориться в будучині, держава будується нині. Дещо перефразовуючи, я вкотре повторюю, держава будується не з даху, держава будується з фундаменту. І держава не будується з даху у Києві, а з фундаменту на рівні кожної громади, кожного району і кожного регіону. Ми є будівничі фундаменту української держави. І це наш вклад у боротьбу за сучасну державну незалежність України. Вітаю! Слава Україні!